Понад 200 днів з початку повномасштабного вторгнення Україна продовжує не лише воювати, але зберігати і підтримувати нормальний рівень життя громадян. Основне навантаження у вирішенні багатьох важливих питань лягає на підприємства критичної інфраструктури. Наприклад, в Одеській та Миколаївській областях, незважаючи на прильоти та активні бойові дії, безперебійний зв'язок та інтернет мешканцям продовжує надавати телекомунікаційна компанія «TENET». Ще один соціальний проєкт підприємства інноваційний у війну – це забезпечення доступу до інтернету у сховищах, паркінгах та укриттях. Днями Wi-Fi з'явився у шелтері, де люди не лише перебувають під час повітряної тривоги, а й живуть. Сім'я переселенців Надія Корнійчук з донькою Дашею та котом Персиком приїхали з Миколаєва до Одеси 4 місяці тому та оселилися у транзитному соціальному центрі.
Его разозлить вообще не любит. У него тут такие когти, они такие острые слишком.
Транзитний соціальний центр тут зробили з перших днів війни. Це так званий шелтер – притулок для тимчасово переміщених осіб, розповідає голова Одеського товариства пенсіонерів Константин Макаров.
У нас завжди наплив. У нас просто, коли від'їжджають там за кордон чи до когось там, до друзів, тоді у нас там 2-3 чоловіка може приїхати. А так ми ще будемо розширювати. У нас оцей у нас цоколь, і є ще один, ми потім вам покажемо, де ми теж для шістьох місць оборудуємо для постійного проживання. Тобто так, ми готуємось, ну це війна, тому ми готові до всього.
Даша навчається у другому класі на дистанційному навчанні, тому хороший інтернет є дуже важливим, зазначає мама дівчинки Надія. Кілька місяців сім'я використовувала мобільний інтернет. На початку вересня фахівці компанії «TENET» провели у шелтер фізичний інтернет-кабель. І тепер Даша може без проблем відвідувати онлайн-уроки, а у вільний час дивитися свої улюблені мультики.
Вот недавно у нас появился наконец-то интернет. Долго были без него, думали, уже учебу не знали, когда начинать. Но спасибо большое. Скорость хорошая.
Не был, уже появился интернет.
И он как?
Нормально работает.
Це один з об'єктів, але чим він цікавий, що тут люди не просто ховаються від бомб, але і під час повітряної тривоги, але і живуть. Тобто тут люди переселенці. Тому їм потрібно вчитися, їм потрібно працювати, звісно, для цього потрібен інтернет.
Інтернет необхідний практично всім мешканцям шелтера, каже Константин Макаров, як тим, хто мешкає тут постійно, так і тим, хто їде транзитом і залишається на кілька днів. Важливо, щоб люди мали вільний доступ до інформації та могли підтримувати зв'язок із близькими.
Тобто, перше, це інформаційна подоснова, ну, це головне. Людям повинно знати, що, де, з ким, що з родичами, Просто зв'язок, а інтернет це, ну, це зараз це головне.
З початку повномасштабної війни телекомунікаційна компанія «TENET» розширила свої соціальні проекти і паралельно з іншими напрямками роботи проводить інтернет до укриттів, бомбосховищ та паркінгів. Доступом до мережі вже забезпечено майже 300 об'єктів лише в Одеському регіоні, уточнюють у компанії. Богдан Мусихін теж переселенець із Миколаєва. Він приїхав до Одеси кілька тижнів тому. Хлопець каже, що йому потрібен хороший інтернет для спілкування із сім'єю, яка зараз перебуває за кордоном.
Я с родственниками общался, но постоянно связь там прерывалась. Ну, хорошо, что поставили более интернет лучше, как бы скоростнее, и как бы связь стала нормально, как бы.
Щоб підключити інтернет у сховище, потрібно зателефонувати до кол-центру TENET та залишити заявку, пояснюють представники компанії. Фахівці безкоштовно виконують роботи і за сам інтернет платити також не доведеться. Єдине, що потрібно – це роутер.
Можна подзвонити до офісу компанії, сказати «я хочу». Далі приходять монтажники, вони все підключають, але потрібен лише роутер, тобто звичайний домашній роутер. Інтернет залишається в таких об'єктах безкоштовним, поки що на невизначений срок.
Підприємства критичної інфраструктури, до яких належить телекомунікаційна компанія «TENET», вирішують, особливо у воєнний час, важливі стратегічні завдання. Одне з них – забезпечення населення безперебійним зв'язком та інтернетом. Нещодавно компанія відзначила свій 30-річний ювілей. І оскільки святкова дата припала на воєнний час, замість ювілейних урочистостей у мережі ще більше зосередились на соціально значущих проектах. Фахівці компанії підключають нових абонентів, впроваджують нові сервіси, ремонтують пошкоджене обладнання та лінії, деколи буквально під обстрілами. У мережі кажуть, час нових планів та великих значущих мирних проєктів прийдеться після перемоги. А зараз головне завдання – зберегти інфраструктуру та потенціал, здатні забезпечувати українців постійним безперебійним зв'язком та інтернетом.